Всім привіт! До вашої уваги лот окулярів для плавання від бренду Crivit. Окуляри виконані в такому червоному з бірюзовим, в такому синьому з бірюзовим, в сірому з чорним та розовому з бірюзовим кольорами. Також тут різні кольори лінз. Та різні розміри S, M, L, X L. Кейс виглядає таким чином, відкривається. Тут знизу інструкція. Така досить велика. Можете побачити, які розміри для кого. Окуляри виглядають таким чином. Тут такий міцний ремінець, який регулюється для форми голови. І такі ущільнювачі, через які точно не пройде вода. Всього в лоті дванадцять одиниць товару. Вартість лоту вісімсот сімдесят гривень, собівартість одиниці сімдесят дві гривні. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!